Добрий день усім, дорогі мої друзі. Я сьогодні прийшла на роботу трошки скоріше. Я з України, мене звати Анна, і я живу у Львові і багато років в Італії. Сьогодні я прийшла на роботу трошки скоріше і зараз поміряю свою глікемію, бо я знову вчора наїлася цукерків багато, шоколадних, таких недобрих, знову купила на ялинку. І я зараз на роботі, мій сеньор ще спить. І я от зараз йому теж хочу, приготувала тут вже все. І хочу теж йому кров в крові, цукор в крові поміряти. Зараз собі поміряю, бо я пізно їла цукорки, я вчора була в перукарні. Зараз я вам покажу, як я ззаді є, особливо ззаді. Це коштує дуже багато, але мені тут гарно роблять. Я не знаю, чи ви побачите, бо світло залежить від світла. На день міняється інакше, ввечері інакше. Ось так. Ось так. Побачили ви що-небудь? Це така укладка, яка я не... Так не треба. Ось так, бачите? Ось так. Ось так воно виглядає. Я не чешуся, поки в мене волосся 5-6, поки воно жирне не буде, я не чешуся, тільки отак зранку отак, от, голову вниз і отак, і баста. Зараз я поміряю, який в мене цукор в крові, в мене діабету нема. В Італії, якщо 130, більше ніж 130, це діабет. У мого сеньора вчора був, він уколів не приймає, він тільки таблетки приймає. І в нього вчора був зранку наще дуже великий цукор, 233. Але це не я працювала вечерю, я не давала, ця жінка, що переді мною була, напевне, може, син приїжджав, а син його завжди запрошує в бар. І вони там пирожено їдять. Вони двоє їдять пирожено. Зараз я собі поміряю. Скоренько, бо мені треба. Він вже включив ту скальдаменту. Я думала, я зараз включу, бо в хаті трошки прохладно, а він, напевно, як в сьомій встає, в шостій, в сьомій, йде в туалет, він зразу включає, батареї вже теплі. Але ви його завжди побачите в курточці цілу зиму, до Пасхи, після Пасхи, до травня, в такій курточці. Він буде сидіти, бо йому завжди зимно. Бачите, я отак нормально, мені не холодно. Зараз як мені оце запхати? У мене нема такого, щоб так скоро. У мене ось таке є, бачите, як бачите, ось така голочка є. Це запхати собі, це так болить. Ну, я треба скоренько мені зробити скоро, щоб не боліло і щоб... Ай. <laughs> Не виходить, виходить чи не виходить, маначе, погано зробила. Щось виходить, але я боюся ще раз треба зробити. Це два рази тою самою голкою не можна. <gasps> Ecco qua виходить, бачите? Виходить.
Я вчора обід не їла, і через це зовсім сніданок чуть-чуть і вечерю. І прийшла вечерю, і трошки забагато поїла всього. І ще хотіла закусити. Зараз ви побачите скоріше від мене, я не знаю. Дивіться ви. Щось бачите ви? Яке що тут написано? Ой! А! Ви бачите, що таке означає в 12 годині наїстися цукорків, 6 цукорків? Mannaggia, mannaggia, в 12 і пізно, пізно. Тому що зараз 9 година, і я наїлася, а це була не 12, це вже було, я вчора дуже пізно лягала спати, десь пів першої було. І о-о-о, треба слідкувати, друзі. Це, якщо вже так, це предіабетес. Це ще не діабет, до 130 це ще предіабети. Але це не добре, це не добре. Я цукру не їм зовсім, я солодкого так само не їм. О, бачите, як добре поміряти. Нема, тому що багато людей ходить з діабетом і не знає, що в нього діабет. <laughs> Трошки, може, людина замучена і все. Мені треба закінчувати. Зараз я отут приготую, будемо тримати під контролем. Вам подобалася моя стрижка? Ось така стрижка. Чолка завжди має бути ось така, ось така. Не отака чолка, так як ви думаєте, отака коротка. Не така чолка коротка має бути. Наші багато жінок йде в перукарню і керує. Зробіть мені так, тут мені залишіть довге, тут мені отак обстрижіть, там мені не чіпайте. І вони керують. Ви не повинні керувати. Перукар повинен на вас подивитися і сказати, як вам підходить. У мене така стрижка вже багато-багато років. Я її не міняю, тому що нащо мені мінятися? Така гарна стрижка, вона зовсім проста, вона легенька, вона дуже омоложає, бачите? Легко вдома накрутитися. І вона гарний колір, такий дуже натуральний. Бачите, як ззаді. Еко, ось так. І хвостик можна буде зробити. Я хвостик вже не буду робити, тому що баста, отак, отак і все. Закінчую і побачимося пізніше.
L'ho visto, lo vedo.
Vedete questi pomodori, somigliano a pomodori. Pianta, отака pianta.
Quelli sono davanti, qui sono
Ага, ці,
Fine.
Сказав мені тут, що тут живе хлопець, вийшов, що тут така pianta, він купив її, така рослинка, він купив її sull'internet і посадив, і отакий смак помідора росте, як вона виростить. І вона от тепер осінню достигає. Ми йдемо в бар.
Già che siamo qui.
Andiamo a prendere il caffè. Vero?
Altro che.
В нас. Ми йдемо в бар і тут зараз сядемо. Vuoi sederci qua? Guido?
Sì, sì, mettiamoci lì, vai.
Всередині місця нема. Vai, dopo, dopo, vado a ordinare. Prendiamo. Che vuoi prendere?
Anche il giornale.
Anche giornale, газету теж хоче. Він не читає газети, ну що зробити? Журнал. А ти? Due cappuccino, per favore. Sì. E ho preso anche i giornali io.
Buongiorno.
З самого ранку пиво п'ють. Tieni, Guido.
Tintarella di luna.
Leggi un po'. Ho preso cappuccino, due cappuccino, va bene? Ось такі пирожні. Всі їдять зранку ось такі пирожні різні. Grazie. Che dolcificante mi dai? No? Grazie. Взяли капучино зігрітися, а не можна капучино, бо він же таблетки пив. Ну, хоче солодке, якесь пирожено. Я пирожено кажу, не можна, тому що це для нього яд. Ось таке капучино. Я пам'ятаю, багато років в Італії, зараз теж в нас, напевно, в таких чашках дають керамічних, а колись давали в пластмасових стаканах. Таких, я пам'ятаю, багато років назад. Ось таке кремове. Attento dritto, Guido. Mannaggia. Stai dritto perché ho paura di macchia che капельки тобі впадуть і це не можна так прати скоро. Читаю оголошення, що написано в газетах. Безплатно, бачите, тут здерто, здерто, здерто. Оце все він получає безплатно. Має бути отаке от зверха, тоді він платить. Оце ціна, 11 євро заплатив.
Eccomi, eccomi.
І це ціна теж 26 євро. Медичину я вам не показую таблеточки, які є, вони догори ногами. Це все безплатно. І такі інтегратори п'є, бачите, щоб це можна показати, це є вітаміни. Vai, siediti qua, Guido, siediti. Ми прийшли з бару, і зараз треба буде мені каструльку знайти. Скільки каструльок є.
І будемо сьогодні отакий макарон їсти. Такий ні, я такий маю вдома, я його їла. Зелений, це з гороху, протеїнів багато. А ми отакий з гречки візьмемо сьогодні. Бачите, це дуже якісний макарон ось такий. Я його перший раз буду, я попробую, бо я вдома такого не маю. Я ось такий їм. Такий коштує 2 євро, малесенька пачечка, 250 грам. Тут багато протеїнів. Хто хоче подивитися в Італії, подивиться. Це вам покажу, бо я завжди читаю. Ну, то, бачите, от тільки гречка і більше нічого нема. 100% гречка, ніяких добавок немає. Такий макарон з гречки я сьогодні приготувала. Я його на біло приготувала, in bianco, come в Італії кажуть, тому що помідор тут не йде. Тут чеснику багато, є багато таких мандурлів мелених, сира олія e ancora olio, olio crudo, Guido. Di saraceno, grano saraceno. Assaggi questa novità che ti fa bene. Buon appetito!
Grazie.
A parmigiano ancora, Guido, apri un pochino parmigiano anche. Bravo. Ось так. Сьогодні на вечір я буду давати ось таку зупу, бачите? Тому що італійка залишила мені ось таку зупу, але вона не смачна. Я її попробувала. Вона мені сказала, що тут є червона капуста. Можете собі представити, сина наша українська капуста, сина, що у нас салати роблять, і цукіння. Я отак попробувала, вона не добра. Ну, як вона? Ну, тут зараз смак недобрий. Представте собі червону капусту помішати з тим. Тут не бульби, нема нічого, нема ні не зажарена. Я ось таку зробила з такими лінтійками. Дуже, дуже, дуже смачно, тому що це є 10 хвилин тільки варити, і вони не мають шкірки, вони розварюються повністю. Малесенький холодильник, от вона зварила, бачите, з такою червоною капустою і дві цукіні дала. Який це смак може бути? <laughs> Цибулю дала, звичайно, ось такий холодильник. Не переживайте, тут все є, тут багато всього є. Малесенький отакий. І він вчора так ту гарну капусту, цю зупу мою їв, аж вечір, аж в 5 годині їв, сам половину з'їв, і пізніше ще ввечері, як я прийшла, ще раз з'їв. Тут залишилися отакі ще, я сьогодні дам йому яблука. Зараз включимо і будемо кафе пити.
Помию посуду. Оце два чаї. Хто живе в Італії, я хотіла перерівняти, в Копі продаються. Марку всі знаєте, Віві Верде. Цей набагато ліпший. Цей набагато ліпший. Тому що тут є, бачите, яблуко, наша шипшина і профумо ді запах черниці. Ось цей теж дуже смачний, теж, але тут, бачите, хто знає, оцю квіточку, вона називається ібіско, мені здається. І вона, роза кіаніна в Італії, вона кислотою такою віддає, вона дуже смачна ожина, не ожина, як вона називається по-українськи, і аранча шкірка. Вона є, скажімо, дуже, то можна холодну і тепло пити. Але якщо я для себе би вибирала, літом вона добре холодна, а зимою я кисленького не хочу. Оця дуже гарно пахне яблуками. Тут теж можна і холодну пити, і горячу пити. Напиток такий. Ось ту я вже приготувала, бачите, це буде на вечерю, і сьогодні він цілий день це п'є. Окей, малесенький газ треба включити. Come Guido, ti piace?
Sì.
È buono o no?
Buono, buono.
Fatto cuocere di più, perché questo c'è scritto 8 minuti cuocere, ma 10, 8, ma io 15 perché era sempre dura questa pasta. Ora morbida, vero?
Sì.
Bene, mangia.
E arrestato dai carabinieri.
Вийшло кафе.
Coltelli sono spuntati anche a Latina, dove due gruppi di adolescenti, in tutto una ventina di ragazzi, si sono scontrati per qualche motivo.
Треба тут виключити і обов'язково перекрити газ. Отут внизу. Це я поміняла сміття, буду викидати.
Qui siamo a Genova, sono le 18 e nella via principale della città, davanti a centinaia di passanti, alcuni ragazzi si sono lanciati sedie e cartelli dei locali durante l'ennesima rissa segnalata nelle ultime ore.
Тут є, diciamo, скажімо, цукор такий стевія для нього. А я п'ю так, по-натуральному.
Aumentano le risse e le aggressioni in strada anche perché resta davvero molto elevato il consumo di droghe e alcol, come dimostra questa operazione notturna dei carabinieri a Milano, che utilizzano però dei nuovi strumenti.
Це бікери, це означає, мені треба стакан один знайти в хаті. Я як щось забуваю, я собі тут пишу букву. Prego, Guido.
Milano, caserma Montebello, è appena passata la mezzanotte, i carabinieri del nucleo radiomobile si preparano a partire per una speciale operazione antidroga sulle strade, la prima volta in Italia.
В хаті є скальдамento включене, батареї теплі, але він завжди буде сидіти ось так. Одягнений, бо холодно. Вау, che buono. Це мені потрібно, зараз я буду сміття викидати оце. От той скиду я так прикладаю, і джик, і відкривається. Бо у нас все сміття закрите.
Сміття два кульки треба викинути. І ось так. Пізніше ще на вечір прийду.
Ciao Marcone, buonanotte, buonanotte.
Come? <laughs> Che fa?
Domani vieni.
Sì, e dove andate? Al ristorante ora?
Logico.
E giovedì andate? Giovedì sera?
Si va di là dalla ferrovia.
Sì, là si mangia bene. Tuo figlio ti chiama tutti i giorni. E poi ieri è venuto anche. Che bravo che figlio ce l'hai.